Ну а тепер до спортивних подій. двадцять четвертого червня на набережній лівобережжя відбувся традиційний яскравий спортивний захід легкоатлетичний пробіг «Разом до перемоги». Чим запам'яталося це дійство та як спорт у Кам'янському об'єднує людей, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Легкоатлетичний пробіг вже шість років поспіль збирає сотні кам'янчан. Захід був організований управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». На спортивне дійство прийшло багато активних кам'янчан. Можна було побачити навіть цілі родини, які завжди підтримують спортивні події та постійно беруть в них участь.
Нагородження і все це сьогодні закінчиться.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок.
А рівно о...
Ну, по-перше, спорт – це здоров'я.
Підходьте, будь ласка, не соромтеся, на я до вас відкритим серцем пригощаю своєю чистою, кришталево чистою джерельною водичкою.
А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт він ем, відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, все те, що ми переживаємо.
Інформаційну підтримку здійснює телерадіокомпанія МІС ТВ, а також «Спорт для всіх» – це сайт на а, «Спорт Кам'янське», сайт нашого міста.
Ну і взагалі всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному.
Е, так, про автобуси сказав, про те, що, до речі, постійним та надійним.
Разом до перемоги!
Цьогорічний пробіг «Разом до перемоги» присвятили Збройним силам України, які цілодобово оберігають від ворога кордони нашої країни. Міський голова зі сцени привітав всіх учасників та наголосив, що всі спортивні заходи міста не були б можливі без наших героїв, воїнів України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію в три кілометри. Професійні спортсмени бігли п'ять кілометрів. Першим до фінішу з результатом сімнадцять хвилин двадцять чотири секунди прийшов багаторазовий переможець, футболіст Володимир Хуторнюк, який присвятив свою перемогу нашим Збройним силам.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю. Завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!